Ця машина проходить там, де джип е, застряне, вона пройде. Вона проїде, вона довезе, привезе, увезе. Е, вона більш мобільна, вона швидше, зручніше. Джип дуже важкий, е, дуже великий. Це, по-перше всього, це велика ціль. Е, як тільки бачать джипа, то все, його стараються заптурити там або з гранатомета, міномета. Дуже багато вони е, е, розбивають ці машини. А ця машина, в неї, ну, важко попасти. Вона, ну, з чого вона стоїть? З труб якихось. Ну, хай проб'ють трубу. Або там резину проб'ють. Вона на спущеному колесі проїде там ще декілька кілометрів, тому що вона не така важка, як дві з половиною тонни, і тут п'ятсот-шістсот кілограм. Мотор дуже простий в використанні, тут немає ніяких електроніки, мозгів якісь, які е, потребують якогось там, е, скажімо, ремонту або підключити комп'ютер, його прочитати. Тут немає такого. Тому вона, вона проста в використанні. Цей двигун з Volkswagen бе чотири, об'ємом один і дев'ять, турбований дизель. Продефектували те, що потрібно було поміняти, ми все змінили. Ну а тепер його збираємо. Збираємо і будемо ставити на цю багі. Він показав в якомусь гражданському, скажімо так, експлуатуванні, він неубиваємий. Ну, двигун дуже добрий, це іще зроблений, скажімо так, іще тих, тих полів, скажімо так. І тому, ну, він витривалий. сто десять кінських сил. Хлопці з таким двигуном на багі, які воюють у нас під Запоріжжям, вони використовували його і показували мені відео, як вони тягнули Ель двісті по полю зі скоростю вісімдесят-дев'яносто кілометрів на годину. Я був в захваті, мені це сподобалось. За себе якась така гордість з'явилася, що він таке може. Ця багі була зроблена майже так же само, як і предыдуща. У неї ходова частина та ж сама, рычаги задні ті ж самі. По значимості вони виконують свою роботу, вони не ламаються, вони показали себе дуже добре, і тому ми вирішили не змінювати ходову частину. Ми її залишили такою, як вона і була. Но змінили трохи корпус, ми трохи забільше зробили передній відсік багажний, ми трошки збільшили за счет радіуса прогиба місце для водія і зробили його трохи ширше на десять сантиметрів. Тепер у нас більш міста Для водія і пасажира. Є якийсь там окремий бардачок, там іще щось. Доробили бокові такі кофри, які будуть обшиватися такою сіткою. І це буде ще доповнительний якийсь там, я не знаю, там щось положити, якийсь птур, там якусь там каністру солярку або водою, або іще щось. Ну таке. Поставимо сюди бризовики з резини, які закриють і будуть захищати від грязюки і пилюки, піска і тому подібне. Зробимо невеличке таке лобове скло з органічного скла, щоб воно відбивало просто потік повітря з пилюкою. Хлопці попросили на криші зробити під Пе Ка Ем кулемет, покемон, якусь таку споруду. Ну, ми її там знизу там розварили, усилили. Ну, а там далі будуть використовувати чи не будуть, це вже їхня справа. Ця кришка, це не просто кришка, а вона ще розкладається. Це, як скажемо, евакуаційне таке відділення. Тут ланцюгом має регульовку, буде мати регулювання для накилу, для того, щоб було зручно евакувати. Ну, десь так, таким чином. Вивозити поранених, вона становиться більш універсальна. Для евакуації можна використовувати, можна використовувати для штурмової бригади якоїсь там, якогось там виконання завдання БРки, або там для підвозу чомусь там, там Б К, продуктів харчування, там води і тому що. Заготовки на п'яту ми вже придбали, порізали на лазерні порізки всі запчастини, які нам потрібні для зборки. Ну і після цього там за тиждень будемо робити ще одну. З чотирнадцятого року це якась мода пішла, я не знаю, на ці баги. Тому що я коли воював у чотирнадцятому році, мені товариш дзвонить з-під Донецька, каже: о, я бачив, ти там робиш там такі машини, каже, а нам завдання дали. Нам треба зробити три баги за місяць. То каже, поможи якось. Я говорю, а як я поможу? А що у вас є? Він каже, та у нас є УАЗик, ми будемо з нього ліпити. Вони ліплять, ну, ліплять з цього, що тільки мають і що у них є. Ну, багато, багато хто хоче таку машину мати. Було таке, що на нашому запорізькому напрямку хлопці взяли машину на два дня, якийсь там противотанковий там підрозділ. Вони охотились за якимось танчиком і його заптурили. Ну, при цьому, при цьому взяли, погнули трос куліси, притягнули до мене, ми його замінили, він поїхав далі.